Цей законопроект, він дуже впливає на життя інших різних громад. І також це, коли ми проаналізували цей законопроект, то він також вносить корективи або вніс би корективи майбутнє в наше життя громади. І я хочу просто розказати, чому це так виходить. В нашій лютеранській традиції, Українська лютеранська церква, вона є конфесійна лютеранська церква. І для того, щоб людина стала учасником, прихожанином нашої церкви, вона повинна пройти курс навчання. Це називається конфірмація. Після цього курс навчання людина зараховується до громади, і тоді вона може приймати причастя. Але діло в тому, що наша церква практикує закрите причастя. Є лютеранські церкви, які є неконфесійні. І тому вони не можуть до нас приходити і приймати причастя в нашій церкві. Але діло в тому, що виходить, що ці люди також ідентифікують себе з лютеранською церквою. І тоді, в зв'язку з тим, що тут самоідентифікація дуже впливає на визначення того, які люди до нас, до нас будуть приходити до церкви. І тоді, тоді виходить, належність особи до релігійної громади визначає її самоідентифікація з цією релігійною громадою. Це протирічить нашому статуту, по-перше, що вона повинна проходити курс навчання, це раз. Друге, підтвердженням цього є участь у релігійному житті конкретної громади. Релігійне життя – це, це дуже розмите, розмите поняття. Це е, участь у богослужіннях чи участь в інших справах. Тут теж не, не описано. І тому е, ну, це, це так якби одна частина цього. Але е, друга частина, друга частина е, вільна зміна підлеглості громад шляхом реєстрації нової редакції статуту. І е, з простої або змін, доповнень до нього, прийнятих до, за згоди на таку зміну простої більшості осіб, присутніх на зборах громади. У нас по наших внутрішніх настановах повинно бути дві третіх присутніх на наших зборах, і міняти статут – це дуже важлива, важлива справа, а тим більше зміна приналежності, то це, це взагалі чогось таке дуже важливе, неможливе. І тому, і тому якраз оцей закон, На нашу думку, він втручається у наше внутрішнє життя нашої громади. І тому прохання, прохання дуже обережно підходити, якщо народним депутатам і іншим е, е, учасникам е, законодавчої ініціативи до зміни законопроєктів.